Родини загиблих і полонених українських військових повинні отримувати стипендії з місцевих бюджетів. Про це на круглому столі в Одесі розповіла волонтерка та керівниця громадського об'єднання «Мрія дітей України» Дана Ярова. Питання впровадження системи муніципальних стипендій на регіональному рівні піднімуть на сесії міськради, запевнив присутній на заході депутат Одеської міської ради Петро Обухов. За словами Дани Ярової, родини військових потребують більшої уваги з боку держави, тому така програма вкрай необхідна.
Я чую від багатьох дуже вдів, які виходять на зв'язок, вони кажуть, ми відчуваємо себе покинутими, ми відчуваємо себе відпрацьованим матеріалом, ми відчуваємо себе тими, хто, ну, кому, ну, ми не потрібні суспільству. І це величезна проблема. Всі ці історії дуже велике значення має, так де ж брати інформацію? А інформацію ми можемо взяти тільки по місцю постійної дислокації військової частини. Вони ведуть реєстри, в них є перелік осіб, які вони чи мобілізовані, чи це військові були, ну, чи військові професійні, да? І у них є списки. Тільки завдяки місцевим органам самоврядування ми можемо отримати цю інформацію від військової частини.